Тростянець, як і всі інші міста, має проблеми, пов'язані з житлово-комунальним господарством та благоустроєм міста. Свідченням тому є те, що кількість звернень такого плану до міської ради залишається досить високою – біля сімсот звернень щороку. Проведений протягом року аналіз звернень громадян свідчить, що кожне третє письмове звернення до Тростянецької міської ради стосується саме комунальних проблем – благоустрій, будівництво та ремонт доріг, водозабезпечення, освітлення тощо. Ще біля п'ятисот жителів у рік приходять із даними питаннями на особистий прийом до міського голови чи його заступника, що свідчить про важливість даних питань для жителів громади. Якщо у вас виникають якісь проблеми на вулиці, то ви звертаєтеся письмово чи особисто, чи по телефону?
Ну да, щоб особисто був. Постоянно навідуюся. От, на слідуючий год, на цей я ж кажу, буде, що, кажу, пороги буду оббивати постійно, щоб мені вулицю підсипали. От, світофор, кажу, рядом машини ось крутяться коло іншого, ж там, от, порозбивали там. Карасів, кажу. От, Юрій Анатолійович, давайте я буду заводити на вулиці карасі. От, бо страшна ж вода. От. Часто підсохло, звісно. От. А як дощі, то калюж. Це пів вулиці взагалі залито.
Чи були у вас такі проблеми на вулиці при виникненні проблем, чи зверталися ви до керівників комунальних господарств?
Обязательно.
Звертайтеся.
Да, це в нас каналізація йде. От, і це ж для комунальщиків кажу, щоб мені от, п'ять люків покрали. От, здрасте, люди ж йдуть, ну, посеред вулиці не видно, що у вас, каже, освіщає вулицю станція. Я кажу, візьміть проти того е, світу фонаря і пройдіть. Кажу, всі, кажу, калюжі ваші під ногами будуть. І люки можете впасти в люк. Так ми колес понакидали з машин, щоб таке ж ніхто ж таке не в той. От таке. Ну, а так що.
Як часто ви звертаєтесь до міської ради?
М, Частенько. Ну, раз у квартал буває.
Ну, за Якщо у вас виникають якісь проблеми на вашій вулиці, ви е, приходите особисто на прийом, чи пишете листа, чи по телефону дзвоните?
М, Ні, ну. Сейчас так що не хватає времени, но в основному пишу заявление.
Написав заявление, там определенное время. Бува, що позвонять, кажуть, що ваші міри будуть там прийняті.
Чи були такі проблеми, коли ви зверталися не в міську раду, а до керівників комунальних хазяйств? Господарств?
Дуже часто.
Ви знаєте керівників господар...
Дуже.
комунальних установ, особисто знаєте.
Ну, пофамільно да, в лицо ні. Бо коли не прийду, то немає, то на заняттях, то на свадьбі, то ще що-то. У нас проблема була, лампочку тільки поставили, згоріла, і ми ждали вісім місяців, щоб її поміняли.
А,
Самому нельзя, то що зараз вже не так то й багаті люди, щоб як раніше взяли, купили. Сказали, що самим нічого туди лізти. Ну, ждали, ждали, ждали. Через депутата обращався. Ну, то й поміняли. Всі довольні. <laughs> Ну, їх же ж не одна вона, їх же багато на вулиці. А зараз ось проблема, воду протягнули, вже другу неділю йде рижа вода. Я так, ну, якось до хазяйства не дуже так, щоб лізти. М, Супруга каже, та що вода, каже, вже другу неділю рижа. Кажу, ну якщо закачали, то стоїть, то таке ж время ж то вже багатенько. Я кажу, купляйте фільтр, а зачем мені фільтр, якщо до цього було нормально, а це щось. Воду коли зробили, нарушили ґрунт, і вийшло, що перемите все осталося наверху. І розбивають дорогу машинами. Ну, трошки були помогли, але маловато би підсипку зробити. Це що воно, виходить, все йде на спуск внизу, то ми там самі ярок відремонтували, трошки там дали нам гравій, ми засипали. Ну, воно все одно тече по прямой. Аби щоб по вулиці розкидати, щоб воно трамбувалося. Бо так вже раніше вона огромна була, зараз вже яма виходить. Ну, я бачу, що були на тій неділі привезли, ну це ж маловато. Ми, ми так, хто де робить по можливості, той договарюється, привозять. Ну, каже напроти свого двора, ну, якщо б так, щоб завести, ми ж не кажемо, що нам асфальт треба. Щоб уплотнити якось її. Хоча можна було якось і обратитися, але я лично обращався, але тоді не було їй дати средств, що мало виділили. А весною воно, ну, колія така, що машини на вулиці не заїдеш. Воно ж вже перемите. Взагалі це дружна вулиця. Не знаю, як на других, але у нас, значить, цього дай помощь. Немає такого, щоб когось ішов по підворами просив, що треба там щось розсипати або відремонтувати. Ніколи. Вийшли, глянули, самі приходимо, робимо. Не йдемо, не жалуємося, що типа людей треба виділити. Ну, нормальна вулиця.
а як часто ви е, ходите до міської ради?
Як треба, так і йдемо. Бува таке, що раз у місяць, а бува таке, що раз у квартал, а бува таке, що своїми силами рішаємо. У нас депутат є. Я з депутатом до депутата обращаюся, а тоді письмово йду, пишу і здаю бо- документ, і все.
А чи знаєте ви е, Керівників комунальних господарств особисто.
Ой, щоб сказати, особисто отак знаю, а щоб, ну, як вони ж там міняються з кожним днем, не знаю, які.
Ну, в лице.
Сьогодні один, завтра вже кажуть, немає, другий якийсь комунальник.
В нашому місті тривають зустрічі міського голови, керівників комунальних установ з головами вуличних комітетів безпосередньо на мікрорайонах з метою реалізації проекту, суттю якого є наближення влади та комунальників до місць проживання, а отже і безпосередньо до проблем місцевих жителів. Одна з таких зустрічей відбулася в середній школі номер чотири.
Ми зараз плануємо бюджет міста і план соціально-економічного розвитку на наступний рік. Тобто ми плануємо, що на наступний рік влада міста повинна в городі зробити, куди направити фінансові ресурси, ну, крім поточної підтримки комунального хазяйства, що от треба, допустим, де построїть тротуар, в першу чергу, або де поставити майданчик детский, або де побудувати водогон і так далі. Тобто ми повинні почути вас в першу чергу, ви тут живете, ми, по суті діла, всі і комунальні підприємства, і я, і міська рада обслуговуємо вас. Ми, ми, ми е, обрані для того, щоб ваші проблеми вирішувати максимально швидко і максимально ефективно. Звісно, що не завжди це вдається своєчасно зробити, тому що немає ресурсів фінансових, немає техніки, багато інших питань є. Але все ж таки, я думаю, що отакий діалог між нами повинен бути.
Міський голова ознайомив присутніх з проектом «Відкрите місто», зазначивши, що це простий ресурс, що використовує відкриті карти Google та Яндекс. Сайт відкриває можливість привернути увагу влади до актуальних проблем громади. Органи влади без посередників отримують інформацію. Тростянчани можуть повідомити про певну проблему на електронну пошту, що є на сайті. Також є можливість зареєструватися на сайті або за допомогою сторінки у соціальних мережах описати ситуацію. Інтернет-платформа передбачає можливість перевірити, на якому етапі знаходиться запит громадянина, зокрема, вирішена проблема чи ні.
От, наприклад, ви по вулиці йдете, бачите, згоріла лампочка, да? От условно. Що, що б ви делали сейчас? Заходите, нажимаете «Сообщить», появляется такой квадратик. Проблемы и полезные объекты. Мы кажем про проблемы, будь ласка, нажимаємо. Нажав. А тут всі проблеми, які можуть бути в жилищно-коммунальному хозяйстве. Весь город може цим пользоваться. Люба людина, яка живе в Тростянці, може цим пользоваться. І от, о чем хотите сообщить? Фонари, внешнее освещение. Так? Друге, Тростянець, Сумська область. Ми должны показати на карті, де ця проблема. Нажимаємо сквозь карту Тростянця, тут ось кружочки, це обозначає, сколько проблем вже в різних мікрорайонах люди поставили. Це помощь, сигнали, де вода прорвала, де люк украли, де лампочка згоріла. От як може Юрій Владимирович узнати, що у вас на вулиці не горить лампочка? Ну, потухла вона вчора.
То есть він, він должен получить бумажку раньше был, правильно? С вашим сообщением, что вам надо идти в горсовет и так далее. А так, по сути, любой человек, у кого есть дома интернет, спокойно может попросить своего сына, чи внука, чи дочку, сказать, а ну отправь, а туда он вчера загорела, загорела лампочка на нашей улице. Все, и не надо никуда больше ходить. Воно пішло в работу, воно на контролі, і потім ми будемо дивитися, скільки у нас заявлень розглянуто, як вони розглянуті, будемо делать отчеты по цьому, і будемо вам потім в течение квартала звітуватися.
Під час зборів присутні одноголосно проголосували за те, щоб даний мікрорайон отримав назву Першотравневий. Однак найголовнішим пунктом засідання стало обговорення проблем на мікрорайоні, під час яких міський голова спробував пояснити головам вуличних комітетів, як планується бюджет міста.
Є е, поточні проблеми. Оце в бюджеті. Це на жизнедіяльність города. Я можу з вами навіть не собиратися. Не з вами, не з депутатами. Не я должен написати в бюджеті утримання кладовища. Я должен питать у уличкомов, нужно мне песок завозить, чи не нужно. Нужно мне мусор из кладбища вывозить, чи не нужно. Я сам без вас должен поставить туда сумму денег, посчитать, сколько нужно этих денег на вывоз мусора, поставить якусь сумму грошей на утримання этого самого. Я пишу дальше, це ж я не буду вас даже питати. Ви мене извините, конечно. Дивіться, я пишу тут проблему номер два. Оплата за электроэнергию. Горят, горят уже светильники. Уже, уже, ну, уже вони горят. Каждый месяц мы снимаем показания счетчиков, правильно? Я должен питать у Рычкова, платить мне чи не платить. Я, мы беремо, ставим сумму денег. Дальше. Я не буду питати у Річкова, чистить мені сніг чи не чистить. Бо всі скажуть чистить, до єдиного. Ми пишемо, третя проблема, очистка снега. Дальше. І теж ставлю сумму денег. Те, що інтересує всіх. Я условно говорю, двадцять п'ятим пунктом буде грейдирование улиц. Назвіть улицю. Назвіть мені мені вулицю, яка з ґрунтовим полотном, ґрунтовка, яку весною і осінню не нужно проходити проравнювати. Хоча б два рази в год. Всі треба. Всі. Так само буде двадцять шостим пунктом. Я условно, я не пам'ятаю, ось я вам роздам в кінці, як він виглядає цей благоустрій міста, строчечки. Отут сорок дві, сорок чотири строчки. Так само буде, на одній строчці буде підсипка щебнем.
Щебнем. Вона звучить, і на нього, і на неї буде стоять сума для посади депутати сорок тисяч гривень. Виділить на щебень на закупку і на развоз по вулицям, і на її розравнювання. І так хай затримка ставиться, не питаючи нікого, те, щоб ми, знаєте, кажуть, щоб наш організм города жив, щоб город не був хуже. Я зараз вас питаю, повторяю ще раз, що ви хотіли нове построїть? Того, що не було вчора, а завтра должно ще бути. Наприклад, не було детского садика, а ми хочемо, щоб він був. Туди нужны ви деньги?
Ця задача була досить складною, так як вуличкоми не могли відразу зрозуміти, вирішення яких проблем є найголовнішими на мікрорайоні. Кожний з них вважав проблеми на своїх вулицях самими головними.
Ми говорили за ті дуби вікові. Чи будуть вони зрізатися чи ні, що падають на будинки по вулиці Мічуріна.
Сосни з краю.
Та там і дуби є.
Там сосни.
Це начало, а далі туди вже, там пішли дуби.
Внизу.
Ми за них говорили, бо вони падають і ламають, звісно, і забори шиферні і туди все. Будь ласка, це за дуби. Хоча б пеньки. Чи Зеленбуд, чи Гетьманський парк, хай якось це все. Ви знаєте, ходили літом, щось понасікали сокирками, а для чого, ніхто не сказав.
Вулицю підсипати. Ну, скільки я заяв писав, звісно, воно ж немає. У нас такі ями там вже бомби падали в війну. Тепер воно сідає там уже взагалі. Хоч я й був отакий. От. Все помню, як кидали німці бомби.
Борис Григорович, дивіться, можна я зараз усіх з- запитаю, яку дорогу не, не, не нужно підсипати на вашому мікрорайоні?
Ага. А.
Яку не нужно? От яку не нужно? Ми будемо зараз переписувати всі дороги.
Однак по закінченню засідання присутні висловилися з подякою і були в захваті від цієї зустрічі.
Я вважаю, що це дуже необхідно для населення. І я, як оце голова вуличного комітету, багато що для себе взяла. Я зрозуміла, зрештою, як будується цей бюджет. Тому що ми часто задаємо такі питання, може, вони не вирішуються, ми потім з образою з якоюсь. А тепер мені стало багато чого зрозуміло. Я вдячна вам за це.
Наступного разу прийдете на, на, на засідання?
Обов'язково, без мене не почнеться.
Я довольна. Можна вирішувати і е, в даному разі що-то вирішиться, і люди розуміють, де що робиться і для чого воно робиться. І согласні, не согласні, все ви- висказали прямо в очі. Така зустріч дуже корисна.
Думаю, що піде воно дольше. Якщо будемо так гуртом, як кажуть, рішати, то буде щось.
Як ви гадаєте, ці проблеми, які сьогодні були висвітлені, чи це є глобальними проблемами вашого мікрорайону, чи є більш глобальні? Якщо є більш глобальні, які це саме?
Ні, я думаю, що більш немає глобальних. Просто треба, щоб Більше світу було і лучша дорога була, і все. Щоб не страшно було нам на Абісіні ходити. Бо ми якраз в такому кутку возле лісу, там дуже нашим дітям страшно.
Час інформаційної епохи, коли інформаційні технології та інновації в цій сфері заполонили все наше життя, і ми вже не мислимо його без мобільних телефонів, без інтернету, не тільки молодь, а й люди старшого покоління не хочуть відставати від часу. Тому втілення проекту «Відкрите місто» в життя не являється складним. Тільки що почули, що можна користуватися соціальною мережею через інтернет.
Ой.
Чи є у вас така можливість користуватися?
У, у мене є можливість, бо в нас інтернет, зараз прийду, е, і внук якраз приїхав додому, так що скажу, що там треба, зроблять. Я то це розумію. Ну, інтернет підключений є в нас. Комп'ютер, інтернет, так що.
Якщо будете тепер використовувати соціальну мережу для передачі якихось своїх проблем,
Ну, я, я не буду, діти будуть, <laughs> внуки.
будуть вам допомагати?
Ну,
Ну, як підключимо інтернет. Комп'ютер є, але інтернету нема. Ще, ще не підключили.
Ну, вас зацікавила така пропозиція.
Ну да, да. Конечно ж, лучше, если дома сидиш, нажав, та і все, чи йти от время терять. Я сейчас буду тетю Валю просити, щоб вона мені теж помогла. <laughs> Отаке ще.
Завдання влади – зробити життя мешканців і місто кращим, тож відтепер тростянчани зможуть працювати в партнерстві з владою, тобто не лише чекати на вирішення проблеми, а й самим брати участь у цьому процесі.